Починаємо в'язати сніжинку з магічного кола, або з чотирьох повітряних петель. Три з них це в нас буде перша ніжка кластеру, другу ніжку ми в'яжемо у першу петлю. З'єднуємо дві петлі разом. П'ять повітряних петель. Наступний кластер, який складається з двох незавершених стовпчиків з одним накидом. Перший стовпчик пров'язали і другий стовпчик в першу петлю. З'єднали три петлі на гачку. Знов п'ять повітряних петель. Наступний кластер теж у першу петлю. Він складається з двох незавершених стовпчиків з одним накидом. Пров'язали три петлі на гачку, 5 повітряних петель. Наступний кластер. 4 вже є, ще 2 потрібно пров'язати. 5 повітряних петель. З'єднали 5 повітряних петель. Останній кластер в першу петлю. з'єднали, Замість останньої арки з п'яти повітряних петель ми в'яжемо 2 повітряні. І стовпчик з одним накидом у перший кластер, закінчили перший ряд, другий ряд, одна повітряна петля підйому, стовпчик без накиду в цю ж арку, три повітряні петлі, піко, яке складається з чотирьох повітряних петель. І з'єднувальний стовпчик в четверту петлю від гачка. Знов три повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну арку. І так далі повторюємо по колу, завершуємо другий ряд, з'єднуємо з першим стовпчиком без накиду. Розпочинаємо третій ряд, одна повітряна петля підйому, стовпчик без накиду, цей же стовпчик, Чотири повітряні петлі, піко, яке складається з чотирьох повітряних петель, з'єднувальний стовпчик в четверту петлю від гачка. І знов 4 повітряні петлі, стовпчик без накиду, в наступний стовпчик без накиду попереднього ряду. І повторюємо по колу, розпочинаємо четвертий ряд, одна повітряна петля підйому. йому, стовпчик без накиду в перший стовпчик. Навколо стовпчику без накиду другого ряду ми в'яжемо рельєфний лицьовий пишний стовпчик. В'язали 5 накидів і 5 витягнутих петель, 10 з яких ми всі разом пров'язали, і ще 2 петлі пров'язали. Стовпчик без накиду в цей самий стовпчик. Ось так у вас виходить. Далі ми в'яжемо сім повітряних петель. Піко, яке складається з п'яти повітряних петель. З'єднувальний стовпчик в п'яту петлю від гачка і знов сім повітряних петель. Стовпчик без накиду в наступний стовпчик без накиду. Навколо стовпчика без накиду другого ряду ми в'яжемо рельєфний пишний стовпчик. Пров'язуємо разом 10 петель, на гачку 2 петлі, і ще їх пров'язуємо разом. Стопчик без накиду в той самий стовпчик без накиду. І далі повторюємо по колу і з'єднуємо з першим стовпчиком. Починаємо п'ятий ряд, одна повітряна петля підйому. Рельєфний лицевий стовпчик навколо пишного стовпчику, далі в'яжемо велике піко 5 повітряних петель, з'єднувальний стовпчик в четверту петлю від гачка, 5 повітряних петель. З'єднувальний стовпчик в п'яту петлю від гачка, 4 повітряні петлі. З'єднувальний стовпчик в четверту петлю від гачка, і виконуємо ще один з'єднувальний стовпчик в четверту петлю від гачка першого маленького піко. Одна повітряна петля. Рельєфний лицевий стовпчик навколо цього ж пишного стовпчику. Далі у нас іде 7 повітряних петель. Ми першу петлю пропускаємо, в наступні 5 в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Виконуємо три повітряні петлі стовпчик з двома накидами, перед піком виконуємо. Далі в'яжемо. П'ять повітряних петель, з'єднувальний стовпчик в четверту від гачка. Ще одна повітряна петля. Стовпчик з одним накидом. У перший накид стовпчика з двома накидами. Одна повітряна петля. Далі ми в'яжемо кластер на ніжці, набираємо три накиди, вводимо гачок після піку в арку і пров'язуємо стовпчик з трьома накидами не до кінця. Тепер у другий накид цього стовпчика пров'язуємо два. Незавершених стовпчиків з одним накидом перший стовпчик і другий стовпчик. На гачку в нас 4 петлі, пров'язуємо їх разом. Далі навколо вершини цього кластеру виконуємо рельєфний стовпчик без накиду. Заводимо гачок за всі петлі, пров'язуємо стовпчик. Далі йде в нас піко, 4 повітряні петлі, з'єднувальний стовпчик в четверту петлю від гачка і знов рельєфний стовпчик без накиду навколо нашого кластера. Далі одна повітряна петля. Тепер ми в'яжемо стовпчики в вершину нашого піку. Робимо стовпчик з двома накидами. Далі п'ять повітряних петель, з'єднувальний стовпчик в четверту від гачка, одна повітряна, стовпчик з одним накидом у перший накид цього ж стовпчика. 3 повітряні петлі. Далі ми виконуємо пишний стовпчик на ніжці, набираємо три накиди, пров'язуємо стовпчик з трьома накидами не до кінця, тепер пишний стовпчик у другий накид цього ж стовпчика. Пров'язуємо всі петлі. І дві. Виконуємо рельєфний стовпчик без накиду навколо цього стовпчика. Далі в'яжемо пучок, три повітряні петлі, два незавершених стовпчика з одним накидом у першу петлю. На гачку 3 петлі пров'язуємо їх разом. 5 повітряних петель, з'єднувальний стовпчик в п'яту від гачка. і знов пучок 3 повітряні петлі, 2 незавершених стовпчика з одним накидом у третю петлю від гачка. Пров'язали всі три петлі і ще один рельєфний стовпчик навколо нашого пишного стовпчику на ніжці, знов три повітряні петлі, стовпчик з двома накидами. Далі в нас іде піко, п'ять повітряних петель. З'єднувальний стовпчик в четверту від гачка, одна повітряна. стовпчик з одним накидом, у перший накид щойно виконаного стовпчика. Одна повітряна петля. Далі знову виконуємо кластер, три накиди. Він у нас буде йти накрест. Попередню арочку ми його пров'язуємо. Два незавершених стовпчика з одним накидом, у другий накид цього ж стовпчика. На гачку 4 петлі пров'язуємо їх разом. Рельєфний стовпчик без накиду навколо цього кластеру на ніжці, піко, яке складається з чотирьох повітряних петель, з'єднувальний стовпчик в четверту петлю від гачка. І ще один рельєфний стовпчик без накиду навколо цього ж кластеру на ніжці. Далі одна повітряна петля, стовпчик з двома накидами, арочку, піко, з'єднувальний стовпчик в четверту петлю від гачка. Стовпчик з одним накидом в перший накид, щойно виконаного стовпчика, 3 повітряні петлі. Пропускаємо одну петлю цієї арочки, і в наступні 5 ми в'яжемо з'єднувальні стовпчики. Треба трошечки подвинути щоб висвободити петлі пров'язали п'ять з'єднувальних стовпчиків, далі виконуємо рельєфний стовпчик лицьовий навколо нашого пишного стовпчику. І знов в'яжемо велике піко, яке складається з трьох маленьких, і наш промінь в'яжемо за схемою, і завершуємо п'ятий ряд.